Приватний будинок неподалік лісу в Золочівському районі. Сусіди не на камеру кажуть, власника цього помешкання ніколи не бачили. Понад півтора року до будівництва власного помешкання на Львівщині командир однієї із військових частин міста Рівне залучав трьох військових, двох водіїв і електрика. Про це розповіла Суспільному речниця спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону Юлія Шевченко.
У документах зазначав, що ті нібито перебувають у частині та виконують бойові завдання. За це військові, окрім грошового забезпечення, отримували додаткові виплати. Разом з тим, за таку службу не раз нагороджувалися грамотами. Внаслідок цього з державного бюджету незаконно виплачено понад 1,3 мільйони гривень.
Підозрюваному обрали запобіжний захід – тримання під вартою із правом внесення застави. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
Це є використання, зловживання своїм службовим становищем без будь-яких жодних сумнівів, що стосується військовослужбовців, які виконували ці роботи. Якщо говорити про питання їх причетності до цього перевищення службових повноважень військовою посадовою особою, то звичайно, що вони відповідальності за це нести не будуть, тому що вони не є суб'єктами цього злочину, вони є підлеглими. Але в даній ситуації можна говорити, в залежності від того, на яких умовах, на яких засадах використовувалися ці військовослужбовці, можна говорити чисто евентуально про ухилення від проходження військової служби тим чи іншим способом. Якщо в них була домовленість.
Такі історії деморалізують інших військовослужбовців, каже Віктор Біщук, ветеран та член громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони.
Але є інша частина цієї проблеми, яка, як на мене, є важливіша. Це абсолютно цинічна і абсолютно аморальна історія, оскільки ми бачимо, з якими труднощами військові бойові частини поповнюють свій особовий склад. І в той же самий час командир уже мобілізованих військовослужбовців забирає з виконання бойових розпоряджень, бойових завдань або навіть завдань в частині і забирає на будівництво приватної будівлі. Мені здається, що ця сторона цієї справи є набагато більш аморальною, цинічною і завдає більшої шкоди державі.
Слідство не розголошує особисті дані підозрюваного та його місце служби. Суспільне надіслало інформаційний запит на командування сухопутних військ та очікує на відповідь. Катерина Олійник, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.